Розпакуємо книжку разом. У мене «Незгасний вогонь», Ребекка Росс, така красуня. Я буду обережно її розпаковувати, щоб не пошкодити. О, <laughs> оце звук. Джек торкнувся струни, і вона забриніла. Дзвінко та яскраво, як зорі над ним. Видобув ще один звук, слухаючи, як той зринає в повітря. Цей солодкий і теплий, мов сонячне світло посеред ночі. Тут ще дещо написано, але я не буду читати. До речі, книжка для підлітків і для дорослих. Як ставитись до сцен вісімнадцять плюс, адже мені не дуже такі сцени, і я зазвичай пропускаю їх. Ось така книжка. О, усередині яка вона красива! Я вам покажу, це просто щось неймовірне. Тут також є супер обкладинка. Дивіться, який форзац. На другому форзаці так само все. Давайте вам покажу ще ось таку обкладинку. На звороті арфа. Це дуже красиво. Як вона пахне. М-м-м. Чудово. Буду читати і ділитися враженнями. Запакую тоді назад. А ви пишіть у коментарях, чи читали цю книгу і чи сподобалась вона вам. З вами була Антоніна. Всіх обіймаю!